Підтримати героїв, ті, хто захищають гордість нашої країни на полі футбольному, приїхали відвідати тих, хто бореться на полі військовому.
Ось, бачите, вітаміни хлопцям привезли. Також маємо футбольні подарунки, шарфики. І для кожного маємо квиток на гру Україна-Латвія.
Боєць АТО Євген, скільки себе пам'ятає, грає в футбол. Зараз хлопець на реабілітації, бо на передовій пошкодив спину. Каже, такий візит приємний і неочікуваний.
Звичайно, приємно, що хлопці самі приїжджають, ніхто їх не заставляє, хоча їм, напевно, треба готуватись до завтрашнього матчу.
А от для збірників відвідини сьогоднішніх героїв – справа честі.
Про це ми в збірній постійно хлопці говорять і, звичайно, що війна – це страшна, страшна річ. Ми всі в цьому переконалися, зрозуміли цінність миру. Ви знаєте, що є чимало хлопців зі Сходу, які там втратили хтось знайомих, хтось родичів.
Емоції трошки переповнені, адже дійсно приємно бути в цій компанії, компанії справжніх героїв. І ми, з свого боку, будемо намагатись підтримати цей бойовий дух, який у вас є, а він у вас такий справжній патріотичний.
До слова, на останній поєдинок з Іспанією до Севільї разом із збірною полетіли 5 бійців АТО. Крім того, наші збірники активно долучаються до волонтерства.